Моє вітанечко, Макс на зв'язку, друзі. Сьогодні вас трошки ще позамахую ось лаунчпулами, тому що знову ще один черговий launchpool стартує на біржі Bybit. Що позамахую, бо ви вже всі, я знаю, ви вже всі круті, ви вже класні криптани, просунуті, знаєте, як тут брати участь, але часто виникають запитання і ще до мене звертаються новачки. Тому це відео для новачків, хто не знає, що воно таке, як тут взяти участь, як на цьому заробити, а це можливість для заробітку, і для тих, хто призабув про це все. Давайте перед тим, як я почну, будь ласка, хто ще не підписаний на ютубчик, тисніть оту кнопочку підписатися і обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І також дуже рекомендую підписатися на мій телеграм-канал. Чому? Тому що туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації про заробіток. 1, 2, підписалися і погнали. Тож, що таке launchpool, як тут взяти участь, як на цьому заробити? Друзі, в першу чергу, двома словами, що таке launchpool? Це можливість заробити. І більше того, це можливість заробити на повному пасиві. Зробили декілька дій, це декілька хвилин вашого часу, і все. І далі собі лягли на диванчик, і все, відпочиваєте, а грошенята капають вам на баланс біржі. Супер? Супер. Не буду казати, що це аж така прибуткова тема останнім часом, щоб ви потім не назвали мене Але все ж таки, друзі, якщо у вас є певні токени, певні монетки, чого їх не занести в пул і не заробляти додаткові кошти?
Пиздуном.
Чого вони просто лежать? Правда? Правда. Так, друзі, що треба, щоб взяти участь? В першу чергу, звичайно ж, це мати аккаунт на біржі Bybit. Хто має, молодець, хто не має, посилання є в описі до цього відео, переходимо, реєструємось і обов'язково проходимо KYC. Це займає декілька хвилин. Будуть питання, пишемо в коментарях, я вам допомагаю. І коли ви це зробили, реєстрація, верифікація, заходьте на сторіночку Launchpool. Посилання є в описі для зручності або вже через саму менюшку в вашому аккаунті. Зайшли в аккаунт, зверху вкладочка торгівля, SpotX. І тут справа знизу Launchpool. Натискаєте, відкривається ось ця сторіночка. Дивіться, є активних на даний момент, коли я знімаю відео, є активних два лаунчпули, і третій ще стартує, про який ми сьогодні будемо говорити більш детально. От, HAEDAL. Якщо ви дивитесь це відео сьогодні, 29-го, коли записую відео, то ви можете ще взяти участь у Доло та що тут у нас Зора. Да, бачимо, тут іще один день буде тривати, можна трошки підзаробити. Да? По Долу у нас ще 2 дні. Тобто, розумієте, да? Є можливість, закидайте, але головне у нас, що стартує ще один, щоб ви могли до нього підготуватися. Дивіться, друзі, у нас він стартує 10:00 UTC, це за Києвом плюс 3 години, 5, ой, вибачте, 2.05, 2 травня. І триватиме він тиждень до 9.05, також 10 година за UTC. Тобто в цей проміжок часу ви можете взяти участь і заробити додатково грошеня. А саме, поповнюйте баланс біржі Bybit якимись з цих трьох монет, або всі разом, якщо маєте. Так, дивіться, у нас є пул HAEDAL, MNT і USDT. Закидайте на біржу ці монетки, коли стартує launchpool, в принципі, можна навіть зарані, якщо вони вам більш ніде поки що не потрібні, ви можете зарані їх закинути туди. А воно потім автоматично вже буде рахувати вам відсотки, коли почнеться період launchpool. Якщо ні, то дивіться, з 2 числа ви можете закидати їх в пул, тобто, якщо, наприклад, у вас USDT, заходите сюди на сторіночку, ви вже знаєте, як це зробити. Ось тут тицяєте на кнопочку, прописуєте кількість, або максимальне, да, там можна, наприклад, по USDT можна максимум 2000 закинути. Закидаєте USDT-шки, Все. І далі воно вам тиждень приносить прибуток. Тобто нічого більше не робите, просто, як я вже сказав, можна лежати на диванчику і отримати прибуток в нових токенах HAEDAL. І що класно, що ваш прибуток, який ви отримуєте від лаунчпулу, ось ці монетки HAEDAL, ви зможете зразу продавати, тому що лістинг вже пройшов. От буквально декілька секунд назад, коли я записую відео, це 15 година, да, за Києвом 29.04, відбувся лістинг монетки, і все, ви отримуєте прибуток за лаунчпулу, зразу можете їх продавати чи зберігати, як вам вже захочеться. І ще, що добре і дуже важливо, те, що ваші монетки, ось які лежать в пулі, якщо вони вам, наприклад, знадобилися, так знадобились гроші, у вас тут USDT-шки лежать, ви можете зайти сюди на сторіночку лаунчпулу і забрати їх в будь-який момент без якихось комісій. Так само, якщо ви, наприклад, там докинули щось, так, і у вас з'явилися ще кошти, хочете ще докинути, також в будь-який момент заходите сюди і додаєте. Тобто можна додати, можна забрати без комісій. Да, і ніяких вирахувань з ваших грошей не буде. Ну, відповідно, розумієте, да, що ви просто не будете далі отримувати прибуток і все. А так, без вирахувань. Тому не зволікаємо, не пропускаємо ось такі можливості. Да, може дати мало, а може дати і нормально. Таке теж бувало. По-різному, друзі. Є можливість, заходимо, закидаємо, хай грошенята на вас працюють. На цьому буду закінчувати, друзі. Будь ласка, підтримайте це відео лайком. Нагадую, підписочки, ютубчик, телеграм. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока.